Добрий день! Мене звати Тетяна Анатоліївна. Про Центр правової допомоги дізналась в мережі інтернет. Ознайомившись із сайтом компанії та відгуками, вирішила звернутися до цих фахівців. Залишила заявку на сайті. Мені перетелефонували та записали на прийом до юриста. Це було в листопаді дві тисячі двадцять третьому році. Зверталась з проблемою питання призначення виплат для вимушено переселених осіб, а саме для моєї онучки. Так як виплати були, не були нараховані, онучка отримала відмову. На консультації юрист Родіон Юрійович, вислухавши мою проблему, запропонував діяти наступним чином. Підготовку звернень до Управління соціального захисту населення, до Міністерства соціальної політики та Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій. Справа була передана експерту Рзаєвій Аїші в роботу. Були надані документи. Експерт підготувала в найкоротший термін необхідні звернення. В результаті роботи юристів моє питання було повністю вирішене та були призначення виплати та нараховані. Дуже дякую юристам за проведену роботу. Ми повністю задоволені. Рекомендую звертатися до центру за допомогою та вирішенням питань. Дуже дякую всім.